Незалежно від часу і способу життя, більшість чоловіків захоплюються зброєю. Таке хобі цілком зрозуміле і виправдане. У чоловіка є сім'я і територія, яку треба захищати. І неважливо, ранчо це на Дикому Заході чи квартира в панельній дев'ятиповерхівці. Сучасний мужчина, зв'язаний потребою заробляти гроші та побутом, часто просто фізично потребує якогось розвантаження, яке могло б йому нагадати, що він насправді боєць і захисник. Через події в країні дедалі більше зростає кількість власників зброї. Загалом для того, щоб захистити сім'ю. Але важливо не тільки мати зброю, а й правильно нею користуватися. 5 квітня клуб «Власники цивільної зброї Бориспіль ЗЕПС» за підтримки Всеукраїнської правозахисної організації «Відродження козацтва» провели семінар, назва якого «Shotgun як універсальна зброя». Учасники мали змогу ознайомитися з культурою поведінки зі зброєю, як засобом самооборони. Організатор семінару Іван Ілюхін розповів про заходи безпеки з поводженням зі зброєю на полігоні та при самообороні, про базові навички стрільби з рушниці та основи самооборонної стрільби.
Сегодня были представлены разные виды так называемого ружейного тюнинга и ружейных патронтажев, подсумков. То есть, как бы я, основываясь на какой-то там свой опыт, то есть опыт, увиденный у более как бы именитых и матерых товарищей, то есть рассказывал, показывал людям, что лучше приобретать, что не приобретать. То есть пытался как бы их оградить от лишних затрат, то есть не проходить путь по набитию шишек, то есть а сразу воспользоваться уже чьим-то, так сказать, опытом. Также отрабатывались базовые варианты по удержанию, то есть рассказывались принципы быстрого тактического заряжения оружия. Так, непосредственно при стрельбе отрабатывалась правильная вкладка. То есть правильная вкладка как бы в целях самообороны, она много чего дает. То есть чтобы человек был уверен в себе, держал уверенно оружие.
На заході хлопці мали змогу поспілкуватися про спорядження і тюнінг зброї, типи збройових ременів, види боєприпасів для самооборони. Після розмов перейшли до діла.
Займаюся стрільбою вже більше 3 років. Спочатку починали займатися стрільбою в більш спортивному руслі, але паралельно з цим займаюся і самооборонними елементами. Тобто, якби спорт є спорт, в якому мішені в тебе не стріляють. І ти про це не думаєш вже. Тобто, ти виходиш і займаєш позицію, з якої тобі видно найбільше мішеней. І стріляєш по них. А в самооборонній стрільбі, яку то вже не так давно, правда, почали в Україні запроваджувати, і по якій у нас сьогодні, в принципі, тренування, там основний принцип, що мішені в тебе стріляють. Тобто ти стріляєш або з-за укриття, або з коліна. До зарядки, перезарядки всі йдуть за укриттями. Ну, тобто максимально приближене до реального життя.
Та як зазначив учасник семінару Юрій, родзинкою семінару став майстер-клас з вибору боєприпасів для самооборони.
Один из вопросов, які тоже сегодня планировалось рассмотреть на данном мероприятии, это патроны, які лучше використовувати для самообороны. То есть я для этого дела взяв з собой ряд патронов, які можна спокійно купити в оружейных магазинах. Из них дві резиновых картечи, дві резиновых пули, дві пули обычных, стандартна картечь размера 8 мм и полукартечь без контейнера 4 нуля. То есть на цих патронах я вам хочу просто продемонстрировать эффективность и якби сделать свои рекомендации. То есть, что лучше дома мать на всякий случай, в случае чего. То есть, начинаем из резиновой картечи. Противник у нас впереди. Стреляем. Як ми бачимо, условному противнику абсолютно все равно до того, що ми в нього стрельнули резиновою картечью. Так, тепер резинова пуля. На стрельбу с резиновой пулей. Как бы пластик пробивает, но она и рикошетит нормально, если что-то твердое. То есть не пластик, а картон пробивает. То есть резиновая пуля лучше и эффективней резиновой картечи. Таким вот образом. Как бы после стрельбы резиновой пулей стреляем такого же самого плана пулей, но свинцовой.
Нет, свинцовую пулю лучше всегда на
То есть, що можу сказати? Пуля — це в будь-якому случае пуля. То есть резинова пуля, вона буде чувствуватися правопорушником. Свинцова пуля його просто вб'є. Тепер стріляємо картечью, контейнерною картечью 8 мм.
Це якщо їх багато.
Контейнерна картечь 8 мм. Це достаточно крупна картечь, то есть используется на охоте на козу і на невеличкого кабанчика. То есть, по суті, убойна сила картечі теж достаточно велика. То есть, в принципі, в случае самооборони, если це, допустим, не якийсь там надзвичайний стан і там не зомбі атакують, то якби картечь теж має дуже сильний убойний ефект. Заряджаємо. То есть, если подойти и подивитися на площадь поражения, то есть площадь поражения, в принципе, 30 сантиметров.
30 сантиметрів.
То есть радиус поражения тоже достаточно невеликий. В стрессовой ситуации тоже надо цілитися. То есть неопытному стрелку, тем более в стрессовой ситуации, це може бути проблематично. То есть сейчас будем, опять возвращаемся на позиции, потом тоже сюда подойдем. Будем стрелять полукартечью 4.0. То есть, на мій взгляд, полукартечь 4.0 с этим, без контейнера — це самый эффективный боеприпас якби для ну, не глобально летальной самообороны. То есть, сейчас побачимо, який буде розльот у полукартечі. То есть тепер опять по пробоинам, да, то есть радиус разлета на расстоянии 15 метров чуть-чуть більше, чем у обычной картечи, так? То есть він в любом случае, то есть, перекриває площадь 50-60 сантиметров. То есть уже критичності прицеливания немає. То есть просто надо навести в ту сторону і вистрелити. В любом случае якась картечина да попаде в хулігана, і після цього йому може не захочеться далі там робити свої хуліганські вчинки. То есть, собственно говоря, относительно боеприпасов для самообороны, то есть я б рекомендував картечь 4.0, но використовувати це все в рамках чинного законодавства.
Чинного
Перший семінар пройшов успішно. Клуб власників цивільної зброї ЗЕПС планують і далі проводити такі заходи. Детальніше дізнавайтеся на їхньому сайті. Олена Каліновська, Ігор Шатайло. Новини телеканал «Бориспіль».